Іспанський сором з ріпаком і соєю. Що ж тепер буде з нашою пшеницею? Чи можуть бути пшеничні правки, да, чи можуть бути мита на експорт пшениці в Україні? Да, багато разів задавали це питання, воно десь всі про це говорили, от, але м- далі, ніж якісь там плани законопроєктів, нічого не пішло. Тож давайте зараз розкладемо по поличках, да, чи можуть бути в Україні ем, пшеничні правки, да, так звані, чи пшеничні мита, от, і чи є, в принципі, в цьому якась логіка. Тому що в глобальному, да, якщо дивитися, що це переробка, да, то і це створення додаткової вартості, це точно має сенс робити там, в довгостроковій стратегічній перспективі, продавати борошно, паляниці, круасани набагато краще, логічніше, вигідніше, прибутковіше, ніж просто продавати пшеничку. Але це про стратегію, це про далекий горизонт планування. Що ж, як виглядає ландшафт зараз? Давайте пройдемося. Ну, перш за все, хочу сказати, що є у нас спілка борошномелів в Україні, яка об'єднує там дев'яносто відсотків ринку борошномелів. Так от, вони спочатку зраділи, поплескали в долоньки, о, соєво-ріпакові пройшли, ну, тоді, коли пройшли, це ще до того, як стався іспанський сором. От, а вони такі, о, а щас нам рубануть, не рубануть ли нам пшеничні правки, да? І почали ходити до депутатів, до міністерства, щоб якось це там пощупати. Да? От, а, спочатку зраділи, потім, коли побачили цей іспанський сором з ріпаком і пшеницею, і попустились. І вирішили, що ну, точно не будуть нічого лобіювати. Тим більше, що Євросоюз проти. Плюс це не вкладається в наше амплуа житниці світу і може призвести до зменшення виробництва, в принципі, пшениці в Україні, да, і зменшення отримання валютної виручки. Ну, інша культура, звісно, замінить, тому валютна виручка відносно. От, але зменшення м, виробництва пшениці в світі і втрата покупців, да, а вони швидше за все перейдуть до московитів, це так собі перспектива. Отже, давайте підсумуємо. А, можлива втрата ринку, да, перехід до московитів. А, далі. А, самі борошномели проти. А, далі, третій пункт. Ні в кого з лобістів, хто лобіює закони, немає свого млина. Да? Навіть борошномели сміялися, казали, що ну давайте продамо одній поважній компанії млин, і нам точно пролобіюють пшеничні правки. Ну, тобто, зараз при владі немає нікого, хто був би замотивований лобіювати якісь мита на пшеницю, на відміну від соняшника, ріпака і сої.
Власники мезів, знаєте хто? Так от. Вони вміють лобіювати закони. Далі, третій пункт. Євросоюз проти. Да, ми зараз в великій дуже частині військової і бюджетної підтримки залежимо від Євросоюзу. Вони проти через те, що їм потрібно наш фураж, і їм потрібно, щоб наш фураж їхав в країни там Середньої Азії і Африки. Тому вони сильно проти, вони озвучували цю позицію, вони сильно проти того, щоб Україна вводила якісь пшеничні правки, пшеничні мита. Четвертий пункт. Потужності переробки пшениці в нас не вистачить на всю пшеницю, яку ми вирощуємо. А будувати млини на, от в цьому році намолотили двадцять два мільйони тонн. Можемо намолотити там двадцять п'ять двадцять сім. Млини будувати кілька років. Тобто це не можна робити отак. Якщо по мезах, да, у нас був, ну так, щоб не заматюкатися, великий-великий запас потужності переробки, який там вдвічі, там, навіть в два з половиною рази перевищує наше виробництво, бо в нас останні два роки не врожай. Тому там, ну, типу, було суперлогічно, а давайте просто загрузимо наші заводи. Тут такого немає. Млинів не існує, щоб перемолоти всю нашу пшеницю. Далі, п'ятий пункт. А, у нас дуже мало борошномельної пшениці. Через картельну змову рітейлу фермери не отримують оплату за класність зерна. Як наслідок, дев'яносто відсотків нашої пшениці, більше навіть дев'яносто відсотків, там щось, мені здається, дев'яносто три чи дев'яносто чотири відсотки нашої пшениці – це фураж. Це фуражна кормова пшениця. Який сенс вносити мита на фуражну кормову пшеницю? Його просто немає. Тут не існує логіки. От. А вводити мита на існуючих шість відсотків борошномельної пшениці також немає сенсу, тому що у нас її не вистачає, нам самим. Нам потрібно два з половиною мільйона тонн борошна, це більше трьох мільйонів тонн зерна. А в нас, в принципі, борошномельної там півтора. Тобто в нас дефіцит два мільйона борошномельної в самих. Ну, типу, обмежувати те, чого не існує. Тобто, чисто на класну борошномельну пшеницю так само не може бути <clears throat> мит. Вот. Ну і останній, він більше репутаційний фактор, це втрата, ну, якщо ми введемо нам зараз в моменті мита на пшеницю, ми можемо втратити статус житниці світу, втратити ринок, тому що в моменті, да, там в перспективі два, три, чотири роки, поки млинів не буде, да, пшеницю не буде куди діти, фермери перестануть вирощувати пшеницю, ми просто втратимо ринок і втратимо репутацію. Ми втратимо е, статус житниці світу. Адже наша пшениця зараз, там, ну, ми великий експортер, там п'яте, шосте, сьоме місце в світі по валовому експорту пшениці. Да? Тобто, да, вона вважається фуражна, але сучасні технології за рахунок вмісту білку вміють робити так, щоб робився хліб там з будь-якої пшениці. І якщо для нас це кормова в Україні, то десь в країнах Африки або Азії це нормальна хлібопекарська пшениця. Просто вони, ну, по-іншому доробляють і роблять з неї там інший хліб, не такий, як у нас. Вот. Пишіть, що ви думаєте про це, які у вас є думки і які у вас є питання з цього приводу. Буду далі з вами ділитися інсайтами. Велике дякую, що додивилися відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.